Вітаю вас! Сьогодні десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Переяслав, Київська область, п'ятнадцята година. Отже, підвожу підсумки боротьби з нічними заморозками, яка була сьогодні вночі. Температура опускалася близько мінус півтора градуси морозу. Проводилось оприскування виноградника. Ось так оприскувач обичний поставив, і ця діляночка в мене оприскувалась, дощувалася. Отже, підіймемо підсумки. Клубничний в прекрасному стані, все ціле, морозчик не зацепився. Аватар теж в прекрасному стані. Хелловін не зацепило. Лучистий теж нормально відчуває себе. Полуничний нормально, пагни стоять в чудовому стані. Юпітер в чудовому стані, не зацепило. А ось тут вже є пошкодження. Індіана. Це нижній виноградник, тут ближче до води, орошувальна система, канальчик, і морозчик пробивається сюди. Находка Калугіна. Є пошкодження. Сюзанна. Деньку зацепила трошки. Ну, листочки, пагони стоять.
Князь Трубецькой в прекрасному стані. Нормально. В найгіршому стані гурман лакомка. Листя зацепило, погани стоячі. З цього краю прищепа аватара. Теж дісталося. Тут динька чудово відчуває себе. Ландиш листочок зацепило. А тут далі на підйомчик вже краще діло. Бравісімо зовсім чудово все відчуває. І рататуй чудово. Полуничний на арці. Не зацепило зовсім. Полуничний на арці. В чудовому стані. Отже, в такому стані виноградник. Дощування, я думаю, що помогло. Є пошкодження, але мале бути і гірше. Це нижній виноградник, а там же верхня ділянка, там зовсім не було морозу. Температура була плюс три градуси, там зовсім не було оприскування. Отже, до побачення, всім всього найкращого, щасливо!